Мої вітання, друзі. На ремонті мікрохвильовка Liberton без ознак життя. Зняв кожух і замітив, що мережевий запобіжник чорний. Перевіряємо його, і він дійсно згорівший. Треба вияснити причину, чому він згорів. Так, що ми робимо? Ставимо замість запобіжника лампочку. Вона нам просигналізує про коротке замикання, де воно і як воно. Під'єднали лампочку крокодилами і подаємо напругу. Як ви бачите, лампочка вже засвітилася. Це не є добре, аби поставив запобіжник, він би згорів. Клацаємо дверками, відчиняємо, зачиняємо, але нічого в нас не виходить. Десь у нас КЗ. Вимикаємо все і перевіряємо в першу чергу три мікроперемикачі дверцят. Часто буває, що вони залягають від жиру і виходить КЗ. Тут я замітив, що верхній перемикач, як ви бачите, у нас залігший. Язичок червоний, бачите, він запав. Конструкція така, що воно короте. Так, бачите крупним планом, і він у нас заліг. Будемо ставити новий. Спочатку ми від'єднуємо для зручності оці клеми від командапарату. Так, від'єднали їх. Далі ми від'єднуємо роз'єм, тобто достаємо його звідси, достали його. Як ви бачите, він у нас вже вискочив, але при нажатті він знову залягає. Від'єднуємо клемки від роз'єму і ставимо новий. Нічого не путаємо. Одягаємо клеми і ставимо мікроперемикач на своє місце. Трішки незручно, але це все виконується. Встановив мікроперемикач, під'єднав всі дроти. Далі ми також перевіряємо з лампочкою все, відчиняємо, зачиняємо двері. Звісно ж, подавши напругу, нічого у нас не мигає, лампа більше не засвічується. Від'єднуємо лампу і ставимо запобіжник. Запобіжник на 10 ампер. Ставимо його. Так, да, 10 ампер, перевіряємо. Ставимо його. Бля! Ой, вибачте, трошки напругу не зняв <laughs> і трошки приголубило. Буває таке. Так, встановили запобіжник. Далі ми перевертаємо мікрохвильовку і робимо ревізію оцих місць, там, де скоплюється жир, щоб в подальшому у нас цього не було. Але це таке. Сьогодні почистив, через півроку там з'явився знову жир. Чистимо ці місця, роз'єм і також крючочки, там, де скоплюються залишки жиру. Ставимо баночку з водою і будемо тестувати. Подаємо, звісно ж, напругу і будемо контролювати, як працює мікрохвильовка згідно ватметру. Так, вмикаємо. Так, включаємо таймер. Як ви бачите, нічого не стрельнуло, все запрацювало. Мікрохвильовка споживає струм 1 І 1 кВт. Тобто силова частина у нас працює, все, пройшов деякий час. Все вимикаємо, достаємо баночку з водою, вона ж, звісно, нагріта, все дуже добре. Ще раз перевіряємо дверцятами, чи всі мікрики у нас спрацьовують, ніде нічого не стріляє, все дуже добре працює. Надіємося, що все працюватиме. Вимикаємо, одягаємо кожух, закручуємо гвинти і віддаю власнику. Дякую, до побачення.